Всім привіт! Сьогодні я розповім принцип роботи двигуна постійного струму та покажу, яку іграшку можна зробити. Тож почнемо. Принцип роботи будь-якого електродвигуна полягає у повороті рамки зі струмом у магнітному полі під дією сили Ампера. Зелена стрілка – напрямок силових ліній магнітного поля. Жовта стрілка – напрямок струму у котушці. Біла стрілка – напрямок сили Ампера. У цьому випадку катушка повертається на деякий кут та зупиняється. Отримання сталого обертального руху треба постійно змінювати напрямок струму у катушці. Для цього у двигуні постійного струму слугує колектор. Чорні стрілки – сила Амперу, що створює обертальний момент. Голубі дужки – це контактні пластини колектору, до яких приєднуються кінці котушок ротору. Для створення саморобного електродвигуна нам знадобиться пластикова основа, вісь з ротором та попередньо намотаними катушками, латунні смужки для контактів колектору та щиток, шматок пенопласту для вирізання човника, елемент живлення, магніти для статору. Встановлюємо магніти, встановлюємо елемент живлення та підключаємо дроти до щиток. Перевіряємо працездатність. Вирізаємо човник з пінопласта та встановлюємо електродвигун. А ось і результат. Стопе, а хто автор цього цікавого відеопроекту? Звісно ж я, Поїзд Ліна з першого В курсу Черкаського фізико-математичного ліцею.